Кого веде до вас доля? Давайте подивимось, хто це буде, кого до вас ведуть. Людина, яка дуже закрита, одразу показано. Ну, мужчина, це однозначно вже йде. Мужчина, який може бути дуже успішним в бізнесі, в роботі, але закритий як особистість. Між вами могла бути якась пауза чи непорозуміння, навіть якесь ось так мені іде, і буде ясність. Від цієї людини вам буде звістка і навіть якась серйозна пропозиція. Це може бути не любов, це може бути робоча пропозиція. Тому що тут не випадають карти любовні. Да, тут більше це програється як можливість заробити через цю людину, або він вам щось дуже серйозне запропонує, дуже важливе. Він хоче щось прояснити і запропонувати. Хай так і буде.